Кожен будинок має свою історію. Цей теж був таким. У невеликому селі на краю стояв старий дерев'яний будинок. Колись він був затишним і наповненим життям. У великій печі потріскували дрова, на стінах висіли рушники, а в повітрі завжди пахло свіжим хлібом. У цьому домі жив домовик, якого колись запросила сюди молода господиня. Вона щиро вірила у його силу і завжди залишала йому маленькі гостинці – шматочок хліба, мисочку молочка чи дрібку солі. Домовик завжди був невидимим, але пильно стежив за тим, щоб у домі панував порядок. Він міг підштовхнути віник, щоб той впав, або нагадати про загублений ключ, ставши легким подувом вітру. Але роки йшли. Господиня старіла, а потім залишила цей світ, залишивши будинок порожнім. Ніхто більше не з'явився в ньому. Пройшло багато років. Будинок занепав, на стінах з'явилась цвіль, дах почав протікати, а скрипучі двері скаржилися на кожен подих вітру. Але домовик все ще залишався. Він не міг піти, він чекав. Щоночі він тихо ходив по пустих кімнатах, пам'ятаючи часи, коли тут лунав сміх і вогонь горів у печі. Він вірив, що одного дня хтось прийде, хтось знову запалить світло в цьому будинку і покличе його до служби. Кожного вечора він виставляв на підвіконня мисочку, в надії, що господар повернеться і залишить йому хоч малу крихту, але мисочка завжди залишалася порожньою. Одного дня в будинку почулися кроки. Двері тихо заскрипіли, і в темряву війшов молодий чоловік. Він шукав старий родинний дім, який колись належав його бабусі. Коли він переступив поріг, йому здалося, що будинок важко зітхнув. Він відчув дивне тепло, ніби хтось невидимий його зустрів, наче сам будинок радів його приходу. Молодий чоловік запалив свічку і обійшов кімнати. Коли він знайшов стару мисочку на підвіконні, щось зворушилося в його пам'яті. Він пригадав, як бабуся колись казала йому про домовика, про його турботу і силу. Посміхнувшись, він налив у мисочку трохи молока і залишив шматочок хліба. Домовик, що весь час чекав, тихо всміхнувся у тіні. Його господар повернувся. І хоч це був не той, кого він знав, це був нащадок його старої господині. Будинок ожив, і домовик знову відчув себе потрібним. Наступного ранку, коли сонячні промені почали пробиватися через тріщини в дерев'яних віконцях, молодий чоловік прокинувся у відчутті незвичайної легкості. Він вийшов на ганок, вдихнувши свіже повітря, наповнене запахом лісу, і задумався про те, що робити далі з будинком. Місце було старим і занедбаним, але мало в собі якусь дивну привабливість, ніби саме хотіло розповісти свою історію. Прогулюючись навколо будинку, чоловік відчув на плечі легкий дотик.
Він обернувся, але нікого не побачив. Тільки вітер злегка хитав гілки старого дерева. Однак у його душі з'явилось дивне відчуття, що він тут не сам. Будинок ніби пильно спостерігав за ним, а підлога, що під його кроками скрипіла, здавалося, передавала невидимі слова. Раптом його погляд впав на піч. Вона була стара, покрита пилом, але на диво не розвалилася від часу. В пам'яті знову всплила бабуся. Вона завжди говорила, що в цьому домі живе дух домашнього вогнища і що йому не можна відмовляти в повазі. Чоловік вирішив вичистити піч і запалити вогонь. Можливо, цей будинок вартий того, щоб його оживити. День він провів у роботі, прибирав кімнати, відкривав вікна, пропустив свіже повітря. Невдовзі будинок почав змінюватись, ніби відчуваючи, що його нарешті люблять і про нього турбуються. Вночі чоловік знову залишив для домовика молоко і хліб. Тепер це стало його звичкою. Але щоразу, коли він заглядав у мисочку на ранок, хліб зникав, а молоко наче випаровувалося. Минали тижні. Будинок тепер був повним тепла і затишку, і чоловік почав розглядати можливість залишитися тут назавжди. Він не знав, що домовик теж радів цьому, тихо допомагаючи господарю. Якось під час дощу чоловік випадково забув закрити вікно на горищі. Але коли пішов подивитися на нього вранці, вікно було щільно зачинене. Іноді інструменти, які він залишав у сараї, якимось чином опинялися ближче до дверей, немов їх хтось приносив йому. А вечорами, коли у вогнищі потріскували дрова, чоловік часто відчував тепло поруч. Він вже не сумнівався, домовик тут, завжди з ним. Він не бачив його, але знав, що цей старий дух дому не лише охороняє його, а й чекав його появи дуже довго. Одного разу, сидячи біля вогнища, чоловік пошепки мовив: «Дякую тобі, що зберіг цей дім для мене. Ти можеш завжди розраховувати на мене». І хоча відповіді не було, у повітрі відчувалося, що домовик схвально посміхнувся. З того часу будинок не був порожнім. Тут завжди горів вогонь, лунала музика, приходили гості, але домовик завжди лишався у тіні, пильно стежачи, щоб усе в домі було в порядку. Він більше не почував себе покинутим. Тепер у нього знову був господар, і він знав, що їхні долі переплелися на довгі роки.